Привіт, друзяшечки! Сьогодні в мене обід, вірніше вечеря, від якої я найкраще худну. Це кус отакого жирного стейка, посмаженого на смальці. І мікс-салат з такою гостренькою олійкою, з гострим перцем, базилік там, по-моєму, не знаю, що там ще. І вчорашній овочевий бульйончик, мені стало шкода його виливати, я ним зап'ю все це діло. Це моя улюблена моя їжа. Кус м'яса і пів тарілки зелені. Так, бачила, яка я молодець. Скільки я находила кроків, чотириста з копійками калорій скинула, я рада. Сьогодні задоволена ходьбою своєю. І, мої хороші, значить, перше, що хотіла сказати, це відповісти на коментар, коли я почала моржувати, скільки часу і чому я це почала робити, чи хтось мене надихнув, чи я сама. Значить, років шістнадцять тому колега, з якою я працювала, вже моржувала. І мене це вразило. Це для мене було щось нове, це щось таке було вау, клас, прикольно. Я розуміла, що це класно для здоров'я, класно для організму, що це щось таке незвичне, що це про е, закалювання, це про е, безкоштовний спорт, бо ти йдеш туди, йдеш назад, плюс ти заводиш весь організм, і плюс мені дуже подобалося, як вона виглядала, вона вже така була підтягнута, личко таке свіженьке, з розовинкою, і мене це зацікавило. Потім пройшли роки, я цю ідею не викидала з голови, я пішла працювати вже зовсім на другу роботу, я її набрала, її теж звати Оксана, і кажу: Оксанка, ти ще ходиш? Вона каже, хожу. Кажу, я з тобою. І це було перед ковідом. Тобто я вже прикинула, порахувала, що це років шість уже. шість років я вже моржую. Починаючи, от коли я вже вдягаю куртку осінню, коли вже стає холодно, і до моменту, коли вже треба куртку знімати. Це десь середина квітня, кінець квітня, коли стає вже тепло, я вже не отримую ніякого задоволення. Я, щоб ви розуміли, я вмію плавати лише на спині, і то там, де я розумію, що я стану на ноги. Тобто я боюся глибини і пливу лише на спині. Ну, коли хтось там біля мене, наприклад, коли мене хтось може підстрахувати, на животі я навіть не вмію плавати. Але воду дуже люблю, дуже люблю бути біля води, дуже люблю море, обожнюю, люблю озера, річки. Ну, це моя така стихія прямо. І от е- Просто бути в воді мені подобається. І ось так мені це дуже сподобалося, зайшло, як то кажуть, в лапках. Мене це надихає, дає мені енергію, заводить організм, мене розкриваються очі, мене весь організм включається. Я м- скажу так вам, що змінилося і моє тіло підтягується, і, і моє здоров'я, і я ну, практично я ніколи не хворію, дуже рідко на отакі, на О Р З і так, так, і так далі. Це, може, буває раз в сезон, а може і не буває зовсім. Ну, тобто, по відчуттях мені це дуже круто, дуже заходить. Я як не піду, я вже як наркоманка, мене вже, мені цілий день, я така в'яла, я така, як то знаєте, щось мені не вистачає. Ну, мені дуже, мені дуже подобається. Це зобов'язує встати зранку, кожен ранок, прогулятися і отримати оце задоволення. Це правда, виділяється в організмі доля адреналіну. І я за цим адреналіном йду туди. Коли ти виходиш і весь організм тратить ресурс на те, щоб зігрітися, і всі, у всіх органах і системах починає працювати кров, рухатися. Це дуже класно, дуже прикольне відчуття. Ну, хто не пробував, то я не знаю, вряд ли зрозуміє, а хто пробував, то, звичайно, що зрозуміють. І ще, мої хороші дівчаточка, хотіла би на, на що звернути вашу увагу. Два коментарі було, в яких ви їсте відварене м'ясо. В одному відварений язик, в другому відварена курка. Дівчатка, хочу, щоб ви, ну, нагадали собі, що кето-харчування – це не білкова їжа. Тобто, коли білкова дієта, то ми там варимо м'ясо, варимо там яйця, варимо курку. Взагалі, зрозумійте, що язик – це не жирне м'ясо, курка – це не жирне м'ясо. Значить, якщо курку, то вибираєте крила або стегна, або гомілки з шкірою, і краще їх не варити, а в смальці смажити. Якщо язичок, то відварити його, да, і оці жирочки позалишати, не обрізати оті жирочки, і посмажити ще його в жирі, мої хороші. Е, ну, просто таке відварене м'ясо, це не ок, вам буде хотітися їсти. Ну і взагалі нам треба жири, щоб, розумієте, от воно так парадокс якийсь такий, щоб спалювати жири, нам треба жири. І щоб нейтралізувати ці жири, нам треба багато зелені. Ось так це працює. От дивіться, я сьогодні вибрала стейка самого жирного. Гляньте, з нього капає жир. Бачите? Саме сало майже. Розумієте? Тому курка саме жирне, що може бути. Ви замітили, що я дуже рідко, я один раз тільки крила робила.
І то такі крила брала, от, да, щоб було з шкіркою жирною. Я їх маринувала там в сметані, да, в олії, щоб воно таке було на, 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 пропитане, просочене жирами. Я сподіваюся, дівчатки, що ви мене почули, мої хороші. Щоб був результат, треба їсти жирну їжу і нейтралізувати її зеленню. Якось так. Ну, я така, знаєте, як то піддута. У мене таке враження, що я поправилась. Ну, побачимо все завтра на вагах. Все може бути. Може в організмі таке бути, що якийсь застой чи там якийсь збой. Можемо, до речі, ми не худнути, коли не доїдаємо. У мене такі дні були цього тижня, що я раз не доїла, другий раз не доїла, їсти хотілося. Тому треба добре наїдатися жирну їжу. Ось так якось. Ага, ще, дівчатка, дякую, що ви мені нагадали про ліниву капусту. Я щось навіть забула, що то можна ліниву капусту зробити. Треба буде собі відварити ліниву капусточку. Хороша ідея. Проговорю, може хтось із дівчаток, хто худне, собі зробить. Лінива капуста – це смачна штука. З огірочком квашеним дуже круто. Ну що, мої хороші, я буду вечеряти, більше таких немає, ніби зауважень, всі ви молодці. Дівчатка, пиймо водичку, це має велике значення. В кого запори таке може бути, псиліум вам на допомогу. Просто навіть можна пів чайної ложечки запити водою. Якщо є запори, це може бути ознакою того, що ви мало їсте клітковини, от салатів, капусти і так далі. Ну, якось так. Все, мої хороші, буду з вами сьогодні прощатися. Ще дозніму вам вечірнє відео, те, що має о вісімнадцятій годині вийти. Буду вечеряти. Всім смачного. Спасибі за те, що пишете про тарілочці, це дуже цінно для мене. Мені дуже цікаво читати, що у вас в тарілці, якісь мені подаєте ідеї. Мені дуже класно читати, що ви, що ви вас, да, пані написала, я не важуся, бо хочу пізніше, щоб був сюрприз. Це дуже класно, але по відчуттях є результати. Ну, це, це дуже мотивує, це дуже приємно. Спасибі вам, що пишете. Гарного вам вечора, тихої вам ночі, всього самого найдобрішого, самого світлого, самого прекрасного, бо ви заслуговуєте на це. Всіх обіймаю. Зустрінемось на сніданку. Па-па.